Підгорський, він був поляк, польський шляхтич. Для того, щоб побудувати цей будинок, він взяв ссуду в банку на сто сімнадцять тисяч рублів. В той час великі гроші, тому що середня зарплата була десь сорок рублів на місяць.
Да, дуже велике.
І архітектор, цивільний інженер Микола Добачевський, відомий також тим, що приймав участь, напевно, це вам вдалося. Тому що на мій будинок зберігся в дуже непоганому стані. Тож давайте знайомитись з будинком. В першу чергу це ліпнина. По будинку ліпнина вся оригінальна, тому що це і ворота, і двері. Сюди раніше можна було заїхати на вхід. І двері, до речі, оригінальні. Сходи навесні, вони не мають підпоря. І тільки в цьому будинку Києві ви можете побачити два жіночого, тому що в ті часи жіночки носили дуже вузенькі сукні. І це було розраховано при будівництві. Вони не високі. Починаючи з другого поверху були квартири. Тому що перший поверх – це комерційні заклади. Трошки згодом про це розповім. Будь ласка, запрошую. І ми будемо дивитися квартиру на кожному поверсі. Лише одна квартира і приблизно десять кімнат.
Ого. Багато.
Так. Підлога тут оригінальна, ліпнина на стелі оригінальна. В оригінальному кольорі, до речі, подивіться, будь ласка. Також цікава ця кімната чаювати.
Дякую, дякую.
Будь ласка. І тут також ви можете подивитися, тут є груба для додаткового обігріву, ніша для зберігання речей. Також дуже багато цікавих декорованих елементів. І, до речі, він працюючий, тільки фарбована. Також в цій кімнаті ми можемо подивитися стіною. Тут була раніше арка, зберігання речей, а зверху, якщо подивитися, були вітражі. Цікава кімната тим, що вона якраз знаходиться на е, перетині з господарською частиною. Тут є тераса, але продовження тераси сад на тридцять фруктових дерев. А зараз це приватний будинок і з правої сторони резиденція посла Індії в Україні. Меблі, на жаль, не зберіглися. Все, що ви бачите, це все з таким же розташуванням кімнат.
Да.
Зараз ми можемо відвідати декілька кімнат, подивимось груби на цьому поверсі. Будь ласка.
Кольорі зі стелею з ліпниною. Раніше так було майже по всьому будинку, така стилізація по кольору, а залишилась тільки в цій кімнаті. Такі грецькі мотиви, гілочка, оливи. І груба гарна, прикрашена пташками латкових груб. Тут же квіточка троянди, дівчинка, яка роздивляється. Ця груба замурована і не працююча. З приводу фарбування стін, то була така думка, що фарбування це ще тих часів. Зняли шпалери, подивилися, але все ж таки виявилося жакард. Також тут була арт-студія, тому домалювали. Дивіться, сходинки становляться коротшими.
Угу.
І будинок начебто догори трошки звужується. Так і є, будинок трошки трикутної форми догори. Загалом четвертий поверх в ті часи був непрестижним, тому що не було ліфта, свої незручності. А, тому цей поверх був поверхом прислуги, а також тут кімната здавалася подобово, як віп-мотель. Ми з вами не дрова, але вже зробили ремонт і пофарбували. Тож запрошую вас, будь ласка, на оглядовий бал. Дуже багато цікавих декорованих елементів. І, до речі, він працюючий, тільки фарбована. Також в цій кімнаті ми можемо подивитися стіною. Тут була раніше арка зберігання речей, а зверху, якщо подивитися, були вітражі. Цікава кімната тим, що вона якраз знаходиться на перетині з господарською частиною. Тут є тераса, але продовження тераси сад на тридцять фруктових дерев. А зараз це приватний будинок і з правої сторони резиденція посла Індії в Україні. Меблі, на жаль, не зберіглися. Все, що ви бачите, це все з таким же розташуванням кімнат. Зараз ми можемо відвідати декілька кімнат, подивимось груби на цьому поверсі. Будь ласка.
Кольорі зі стелею з ліпниною. Раніше так було майже по всьому будинку, така стилізація по кольору, а залишилась тільки в цій кімнаті. Такі грецькі мотиви, гілочка оливи. І груба гарна, прикрашена пташками латкових груп. Тут же квіточка троянди, дівчинка, яка роздивляється.